Друзі, вітаю вас, всі, хто розвивається, удосконалюється, стає кращою версією себе і більш фінансово грамотно і фінансово порадною особистістю. Сьогодні працюємо з вами над різного роду торговими такими викликами, різного роду торговими принципами, які треба пам'ятати, коли ви працюєте на ринку акцій, на ринку віртуальних активів, тобто будь-де, де є біржа, де є торгівля, де є покупець, зустрічається з продавцем, і де на основі їхніх дій, власне, виникає та чи інша торгова угода. І сьогодні поговоримо про те, які принципи варто пам'ятати, коли ви здійснюєте торгівлю. Загалом цих буде принципів достатньо багато, можете їх для себе виписувати або виписувати ті, які вам особливо запам'ятаються. Отже, перший дуже важливий принцип – будьте і інвестуйте, і торгуйте в межах кола своєї компетенції. Тобто там, де ви компетентні, от в межах цього кола і потрібно виконувати дії. Якщо ви ніяк не орієнтуєтеся, скажімо так, у компаніях, пов'язаних там з мілітарною сферою, військово-промисловому комплексі, так не треба купувати акції цих компаній. Якщо ви ніяк не орієнтуєтеся на ринку, припустимо, інших віртуальних активів, якихось там детальних ен еф ті колекцій, так не треба в це вкладати гроші. Так? Чому? Тому що не варто, не можна втрачати. В інвестиціях в першу чергу треба не втратити. Тобто спершу треба вижити, а вже потім розвинутись. Базовий еволюційний принцип. Те саме стосується на будь-якій біржі. Спершу треба зберегти те, що є, а потім, відповідно, думати про те, як на цьому далі заробляти. І це надзвичайно важливий пункт. Тому давайте пам'ятати про те, що все треба робити в колі певної компетенції. От Уоррен Баффет, Чарлі Мангер, такі ключові інвестори сьогодення, що вони кажуть? Пітер Лінч, вони кажуть, що нема сенсу інвестувати в те, в чому ти не орієнтуєшся. Наприклад, багато хто з них каже, я не, не інвестую у акції технологічних компаній, тому що технологічну компанію неможливо оцінити. Ну, хто його знає, скільки може коштувати ця, цей бренд, скільки може коштувати ця технологія, а може завтра вона буде не потрібна, а може завтра вона коштуватиме в сто разів більше. Не виходити за коло своєї компетенції. Якщо ви в чомусь орієнтуєтесь, цим і займайтесь. Це цілком нормально. Звичайно, що можна розширювати коло своєї компетенції, вникати в нові сфери, теми, напрямки, але це не означає, що треба кидатися в все, що виглядає краще. Бо у сусіда, образно кажучи, там трава зеленіша. Далі. Дуже важливе теж питання, наступне, яке ми можемо, можемо собі ставити. От ми деколи не знаємо, що треба робити. От, наприклад, от як примножити капітал, так? Ну, я, типу, наче знаю, фінансовий план маю, інвестплан маю, ну, тут добре, але все-таки, що треба зробити? От як це треба зробити? Не до кінця є картинка. А ми можемо запитати себе по-іншому, зробити таку інверсію, так? А що точно не дозволить мені примножити капітал? Ну, якщо я тратиму гроші направо-наліво, дозволить мені примножити? Ні. Якщо я буду не думати про якусь стратегію, я просто куплю якісь акції, хай собі лежать. Дозволить примножити чи ні? Ну, мабуть, швидше всього, ні. Якщо я буду водитись не з тими людьми, а з тими, які, скажімо так, дуже гарно стелять, але глобально, які, припустимо, ну, мають там поганий задум, так?
Допоможе це мені досягнути своїх фінансових можливостей чи ні? А що, якщо буду вкладати в проекти, які я не проаналізував? Ну, швидше всього, ні. Тобто я можу не знати, що треба робити, але я можу точно бути впевнений, що не треба робити. І оця от інверсія теж вона багато в чому допомагає нам приймати більш кращі, кращі рішення. Далі, наступне. У мене тут заготовлений цілий список, так, який я відповідно підготував для вас. Це е, розподіл Гаусса, тобто, пли, е, тобто маємо пам'ятати про таку дзвоноподібну криву, яка так чи інакше нагадує нам, що все рано чи пізно усередниться. І будь-яка ціна акції, будь-яка вартість компанії, вона усередниться до ринку. Тобто, якщо були якісь лідери дуже-дуже-дуже сильне зростання, то буде точно період, коли вони десь звернуть середньо до ринку. Якщо є лідери, які падають, але вони досі залишаються на ринку, то рано чи пізно вони десь вийдуть на, на середнє. Це справді десь схоже і до людей. От якщо людина все-таки десь її трохи недооцінили, але вона старається, старається, вона рано чи пізно вийде на середнє ринку, а то й буде зростати. Якщо людина десь переоцінена, то рано чи пізно вона знову ж таки повернеться до середнього. Тому пам'ятаємо про те, що по розподілу, нормальному розподілу, рано чи пізно акції вартості повертаються до середнього, і вважати, що щось буде рости вічно, вважати, що щось буде рости там десятки років, тридцять, сорок, п'ятдесят років, мабуть, не варто. І тому, якщо ви теж тільки вклали, там, ну, крім випадку, що ви там зовсім в юному віці вклали в певні акції, то вони справді можуть вирости, а потім далі залишитись на тому рівні, який є. І може тоді якраз треба вже перевкласти. Так? От над цим теж варто, варто подумати. Наступне, коли ми аналізуємо компанії, або коли ми аналізуємо людей, або коли ми аналізуємо проекти, або коли ми аналізуємо віртуальні активи, що завгодно. Подумайте про таке питання, називається воно хірургія раку. Тобто, що це означає? Це означає, що от може бути в цій компанії, яка на перший погляд загалом цілком окей, в неї може бути один настільки проблемний актив, який робить токсичним всі без винятку її інші напрацювання, проблемні, проблемні речі. Так само, як деколи людина. Всьому дуже класно, але в чомусь одному, там, не знаю, ця от людина от, там, на, на, кричить на людей. От класний спеціаліст, там все, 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 але кричить на людей. Ну, на жаль, цей одна, один елемент, він настільки проблемний щодо іншого, що цілком ймовірно, що з цією людиною справи мати не варто. Про це теж для себе варто пам'ятати. Далі, в будь-якому випадку варто працювати з лімітами. Пам'ятайте, що всьому ми виставляємо ліміти, ліміти, ліміти на зростання, ліміти на спадання, ліміти, що ми робимо, коли, наприклад, пішло не по плану, ми купили якийсь актив, а він падає, значить має бути виставлений ордер на продаж. Ліміти обов'язкові, не можна відпускати, щоб це, це кінжалом валилося донизу. З іншого боку, якщо актив виріс, то теж треба фіксуватись. І тут зразу ліміти дають нам дуже просте відповідь на питання. Значить, дивіться, перше, ми маємо знати стратегію. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що стратегія – це знати, коли заходити на ринок, знати, який актив купувати і коли з цього ринку виходити. Три простих питання. А розуміння лімітів розширює коло нашої стратегії, бо ми ще маємо розуміти, по чому ми будемо продавати і на якому етапі ми могли помилитися, що, скажімо так, треба швидше закрити цей актив.
Тобто, ну, треба виставити певний стоп-лосс, щоб зафіксувати витрати, або, знову ж таки, на якому етапі ми будемо продавати. Це може бути, ми можемо купити зараз по сто і виставити, образно кажучи, по вісімсот доларів якийсь той чи інший актив. Це нормально. Але ми розуміємо для себе, до якого рівня ми хочемо дійти. І ми не робитимемо дуже важливу таку помилку, це коли ми будемо приймати рішення по графіку, який росте або падає. Дивимося на графік, виросте, впаде. По графіку ніхто рішення не приймає, якщо ми говоримо про інвесторів або про довготермінових трейдерів. Тобто ви виставляєте ті пункти, які ви бачите, що є актуальні для цього чи іншого активу. А якщо ви їх не можете виставити, то швидше всього ви не до кінця орієнтуєтеся в тому активі. А не до кінця орієнтуєтеся в тому активі, так навіщо вам цим активом займатися? Ну, погодьтеся, це все максимально просто. Тому я наполегливо рекомендую пам'ятати про ліміти. Всьому мають бути ліміти. Зауважте, це стосується чого завгодно, це загалом стосується життя. Скільки можуть потратити діти, образно кажучи, там на недільне святкування, скільки ви видаєте близьким людям, скільки ви дозволяєте собі, ліміти, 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 переліміти. Можна піти вище, більше. В якому випадку ви знаєте, що треба зупинитися? В будь-якому випадку важливі ліміти. Якщо ми відпускаємо, кажемо, а, а як буде, як це вдасться, то швидше всього воно вдасться не дуже. Про це пам'ятайте, це теж важливий принцип. Перед тим, як зробити дію, взагалі ідеально мати певний чек-лист. Тобто, в яких умовах що я роблю. І взагалі дуже добре, коли ви виконали якусь дію, записати її собі в зошит, в листочок. Значить, там, купив такий-то актив за такою-то ціною, тоді-то е, причини покупки такі. Там, побачив, що там недооцінений там, такий-то показник по такому-то, по такому-то. Продам тоді-то, тоді-то. Бачу такі-то, такі-то переваги, такі-то, такі недоліки. Написали собі коротко, розгорнуто, е, журнал операцій. Коли ви для себе це описали, тоді ви справді вчитеся. Дуже важливий момент. А перед тим, як робити покупку чи продаж, чек-лист. Значить, чи врахована там, не знаю, комісія, чи враховані суми, там, чи цей актив мені вписується в комплементарний там, порівняно з іншими, яка ціль цього активу, там, чи захисний, чи для заробітку і так далі. Вписали, вписали, і тоді в нас є, знову ж таки, великий гарний, гарний варіант. Ще один ефект, який є важливий, називається ефект Лолапалуза. Тобто це ефект свого роду е, таких, е, ну, як спіральок, які розкручуються в одну або в другу сторону. Будь-яке правильне рішення насправді зачіпає наступне правильне рішення, яке зачіпає наступне правильне рішення і наступне. Свого роду як ефект доміно. Краще, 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 краще рішення. Але будь-яке неправильне рішення, воно зачіпає новий виток, новий виток, новий виток, новий виток. Це свого роду повторинні ефекти. Ну от припустимо, ви прийшли на класну зустріч, там, не знаю, бізнесменів чи людей, які вчаться, розвиваються, чи фінансово грамотних особистостей. Ви прийшли з думкою, там, образно вирішити якесь питання, взнати чи вкладати в акцію там, певної компанії. Так, припустимо. І припустимо, ви не отримали відповідь на це питання. Це нормально. Не, не вистачило часу, не було можливості, відповідь ви отримали, але ви все-таки не знаєте своє рішення. Багато ситуацій.
Але ви на цій зустрічі познайомились, припустимо, з людиною чи почули думку про те, як грамотно формувати свій портфель, і ще додали один показник до того, як докручувати відповідно свій портфель. Це було корисно? Було. Це вторинні ефекти. Не по-, не забувайте про вторинні ефекти. Кожна дія має вторинний ефект. Якусь дію ви виконали, ми розраховуємо на первинний ефект, але деколи набагато важливіше є вторинні ефекти. І от, власне, оцей ефект Лолапалуза – це ефект, при якому або вторинні ефекти стають позитивні, коли ми робимо правильні дії, або вони навпаки стають негативні. І ясна річ, що, звичайно, варто концентруватись на тому, що дасть нам шанс зробити щось позитивне. Наступний такий принцип. Принцип постійно аналізувати margin of safety. Що це означає? Це от образно така як аналогія, коли будівельник будує міст, ну образно там компанія так проєктує міст, по якому має проїхати автомобіль сорок тонн. Він же ж не проєктує міст під тільки під сорок тонн, він проєктує міст під шістдесят тонн, під сто тонн, тобто під якийсь більший об'єм. Це margin, тобто це певна безпекова відстань. Те саме стосується покупки будь-якого активу. Я не, нема сенсу купувати в той конкретний момент, який є, якщо ми розуміємо, що це типу ціна, яка в подальшому буде змінюватися. Ми, актив має пройти трохи нижче, ну, якщо ми купуємо, так, за ту ціну, яка для нас є безпечна. І навіть якщо він після того буде там зростати чи падати і так далі, для нас це не проблема, бо ми його все рівно купували на тому етапі, на якому він для нас буде достатньо безпечний. Margin of safety. Якщо простіше, робіть завжди запас. Це повинен бути запас, не просто бо всі побігли, не просто тому, що о, більше іншого шансу не буде. Ринок завжди дає шанси стільки, скільки ви хочете. Робіть достатній запас. Далі, пам'ятайте, що при розрахунку треба рахувати не лише доходи чи витрати, а ще й альтернативні варіанти. Тобто, скільки я можу недоотримати. От, припустимо, я зараз, там ця акція виросла в п'ятдесят разів за п'ятдесят років. Так? Це насправді вона виросла кожного року, там, припустимо, вдвічі. Але з іншого боку, не зовсім так. Ну, тому що, по факту, е- порівняно в крайні оці роки, вона зростала насправді менше. Які альтернативи у мене були? У мене була можливість купити іншу акцію. Ага, тоді цілком можливо, що мені треба було перевкласти, тобто ребалансування портфеля. Тому я наполегливо рекомендую пам'ятати про те, що завжди є альтернативні можливості, які ми втрачаємо, коли ми вкладаємо час в щось. І це навіть так само, як спілкування з іншою людиною. Вкладаючи час в спілкування з одною людиною, ви відмовляєтесь і втрачаєте від спілкування з іншою. Вкладаючи час в один проект, відмовляєтесь від іншого. Займаючись темою інвестування, ви теж відмовляєтесь від якоїсь іншої. Хоча, як на мене, то це точно є дуже крута інвестиція, тому що інвестуванням доведеться займатися і цікавитися всім без винятку. Далі, окей, рахуйте ймовірність настання подій. Ймовірність настання подій. Ймовірності повинні стати вашим, не знаю, другим я, так? Яка ймовірність настання подій? Яка ймовірність того, що долар почне рости, що долар почне падати? Яка ймовірність того, що ця біржа зіскамиться? Яка ймовірність, що цей власник захоче, образно кажучи, зробити якусь шахрайську схему? Яка ймовірність? Яка ймовірність? Постійний пошук ймовірності. Оцей пошук ймовірності Він дозволяє нам жити в середовищі, коли наші рішення зумовлені цифрами, а не зумовлені просто емоціями. Комусь це дуже складно буде, комусь це взагалі незвично буде, хтось скаже, та я не вмію так жити, та по-різному. Але спробуйте постійно рахувати ймовірності. Там образно погода завтра, так, ймовірність шістдесят відсотків, що буде сонячно, значить двадцять відсотків, що буде дощ, двадцять відсотків, що буде дуже тепло, значить, що мені для цього треба, там беру парасолю, там беру, там, не знаю, головний убір, там нічого не беру, там сижу вдома. Визначаємо для себе різного роду ймовірності, ймовірність настання ситуації. Оце, власне, в страхуванні весь бізнес побудований на ймовірностях. В багатьох успішних бізнесах він теж базується на ймовірностях. І важливо, щоб ймовірність того, що ви виграєте, була більша в довготерміновій перспективі, ніж ймовірність того, що ви програєте. І все. Це вже шанс на те, щоб здобути набагато кращі певні результати. Окей, далі, дуже такий гарний, гарний принцип, що краще бути, краще бути поверхнево правим, ніж точно, ніж точним і неправим. Тобто це про необхідність розрахунків, але деколи розрахунки теж зайві, особливо в тому випадку, якщо ми намагаємося прорахувати все. Все ми врахувати не можемо, і краще приблизно по глобальних речах, по більш базових речах розуміти для себе, розуміти для себе, як безпосередньо працює, ну, скажімо так, там ця екосистема, цей криптопроект, цей віртуальний актив, ця акція, ця людина, як працює будь-який ринок, так і будь-який актив на цьому ринку, ніж намагатися в деталях порахувати все, але забувши про якісь глобальні фактори. Тобто я навожу таку аналогію. Уявіть собі, що ви пливете на кораблі, який пливе на північ. Як, як би ви не включали батарею, рано чи пізно ставатиме холодно. Чому? Тому що цей корабель. Корабель пливе на північ. Відповідно, ставатиме холодно. Або ви в кораблі, який, скажімо так, пливе на південь. Рано чи пізно ставатиме тепло. І не має значення ваш кондиціонер, тому що просто ви будете в середовищі, де буде більш тепліше. І це означає те саме щодо акцій, щодо будь-яких активів. Якщо ви працюєте із активами, ну, щодо віртуальних активів в тому числі, якщо ви працюєте з певним активом, пам'ятайте про те, що треба дивитися на більш глобальні речі і краще в них не помилитися, ніж десь в якихось дрібних деталях бути сто процентів там нехай бути правими, але вони настільки невеликі, що по відношенню до глобальної картинки світу вони ні на що не впливають. І на завершення, давайте пам'ятати про еволюційні принципи, тому що я особисто черпаю величезну кількість досвіду, знань із читання праць по еволюційній біології, загалом по біології, по еволюції людини. Надзвичайно важливо по, по працях по антропології, тобто це, мабуть, одне з ключових, що мені, я вважаю, дозволило мати ті результати, які я маю. І одні з основних елементів, пам'ятаю про те, що, нагадую про те, що виживає не найсильніший, виживає найкраще адаптований, виживає той, хто зможе пристосуватися. І коли ви купуєте будь-який актив, от просто дивіться на нього як на живий організм, на біологічний вид. Він не може розвинутися, він достатньо гнучкий, він достатньо адапта-, адаптабельний, він достатньо придумує різних ідей, фіч, які допоможуть е, вирости в цих умовах, які є. Якщо достатньо, супер, значить цей організм, ця компанія, вона залишиться жити ще там наступних десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років. Якщо ви бачите, що ця компанія не адаптується, в неї немає готовності, драйву серед працівників, те чи інше змінювати, ну, швидше всього, тоді доведеться від цієї компанії відмовлятися. Компанії, активу, там, віртуального активу, токена і тому подібне. Тому дуже важливо для себе пам'ятати оці біологічні принципи, що виживає найбільш пристосований, чи той актив, чи той продукт, який генерує цей актив, чи він справді адаптується в часі. Я бажаю вам вибирати грамотні, гарні проекти, вибирати грамотні, гарні активи і зростати разом з ними, пам'ятаючи про те, що основний актив в себе – це ви самі. І в першу чергу треба працювати з тим активом, який є в нашій голові, так, тобто з власним способом мислення. Коли ми вибираємо для себе певну систему, пам'ятаємо про певні принципи, шансів на те, що ми будемо торгувати вдало, будемо торгувати краще, вони зростають в рази, чого я усім і бажаю. Хай щастить!